Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні гарний день. Вночі і зранку дуже великий мороз був. Не знаю, градусів дванадцять, мабуть, було. Але вдень вигрілось тепленько, вже плюс. Але на, на дворі нема що поки робити. Буду працювати в хаті. На поличці швидко пересихає земля. Знизу тепло, в вікно тепло. Тому кожного дня треба провіряти, бо ось у мене вже лобелія, не знаю, прив'яла, не знаю навіть, чи відійде. Вчора дивилась, наче було байдуже, а сьогодні прив'яла, не знаю, полила. Будемо сподіватися, що все буде добре. І поливаю всі квіти, які треба, і підсипаю трошки ґрунтом. Діхондру вже підсипала, зараз катарантус підсиплю. От, він повитягувався, трошки треба попідсипати. Ну і так далі. Ось так обережно притримую рослинки і підсипаю. Так, тут, по-моєму, хтось заховався. Ну да. Поховала одну рослинку. Ось так. О, супер. То трошки попідтягувалися і це не добре. Добре, що є куди під, підсипати. І за того і стараюсь завжди не повну набирати, а менше трошки. Ось так. І тепер можна ставити до віконечка.
Сьогодні знову на дворі сонечко, сонечко. Зранку знову холодно було. Ну, ще холодно, але вже трошки сонечко хоч вияснюється. Але на два дні трошки тепліше передають, там буде чотири-п'ять вночі, а то в нас десять-дванадцять, мабуть, а може і більше було. Тому зима своє бере. Та й все. Так, отак. Все. І можна виставляти на віконечко. Газанію трошки порихлю і теж чуть-чуть підсиплю тут. Не потягнулась вона сильно. Тут одна пропала, одна он така, то там підсипати не треба, малесенька. Геть, бачите, тільки. І я б така, що ще б чомусь не замовила. Замовляла вчора в Інтерфлорі, чомусь не замовила. Що ж тут, чотири-п'ять штучок, і то та п'ята. Не впевнена, що з неї щось гарне буде. А я хочу, друзі, сьогодні посіяти ще квіти. Ще я купила суміш петунії ампільної у Епіцентрі. Купила примулу, купила мак, суміш багаторічний. Оце я раніше теж в Епіцентрі брала два люпин. Це дельфіній. Один брала на базарі, другий в Епіцентрі. Потрошки посаджу тут і хочу трошки попробувати, мабуть, в парнику посадити. І ось купила ліатрис рожевий. Чесно кажучи, не знаю, що це за рослинка. Може, і зустрічала десь, але, не, мабуть, не звертала уваги. Тому хочу попробувати теж посіяти. Взяла такий піддон від горщика. Починаю з петунії. Я вже говорила, у мене петунія е, з Епіцентра прийнялася. Так, ну я навіть не буду сипати горщик, отут в мене все. Я просто так легенько посію і все. Мені цього буде дуже достатньо. Тут на віз, на вагу йде, тому її багато. Не знаю, що з неї буде. Вже зарікалася цю таку, якби просту не, не садити. І знову купляю, знову сажу. Побачимо, що буде. Так, трошки притискаю.
Зверху пшикаю з пульверизатора обережно, щоб насіння не порозліталося. Зазвичай оце просте, воно й сходить гарно. Все. Підписую, дату ставлю і що, щоб знати. І прикрию і ставлю в тепло. Слідуюча у нас примула. Так, тут насіння крупніше. Теж на вагу. Ну, все сіяти не буду, тому що це забагато. Посію приблизно, скільки війде в цю коробочку, і з мене вистачить. Складаю. Погано, що колір такий самий, як і земля по кольору, але приблизно так розкладаю. Земля, хто мене не дивиться, ну, тільки почав дивитися, я беру ґрунтосуміш, беру універсальний ґрунт, беру кокосовий субстрат і е, агроперліт. Е, ну, цього разу я мішала трошки більше е, універсального ґрунту і е, чуть-чуть менше, ніж так само е, кокосового субстрата. Ну, а агроперліт так, на, на око сиплю, щоб, щоб було. І ґрунт, виходить, рихлий, гарний такий, то зручно. Угу, не можна спіймати. Вирішила потрошки висаджувати, поки що не спішу, тому що хто його знає, який ще березень буде, але таке, щоб трошки попідростало, а там вже можна буде в парник винести, то тоді вже буде краще. Але ж теж заморозки повертаються, і тоді бігаєш, носишся з ним. Але вже хочеться щось садити, щоб було раніше. Хто слідкує за мною, я висадила перець мініатюрний. Він у мене буквально за три-чотири дня зійшов. Ну, насіння свіже, тому що я тільки зібрала там, може, недільки дві, як, а може і не пройшло. Просохло. Мабуть, ще один зроблю.
І посіяла, і швидко зійшов. Також показувала пекінку, висаджувала, теж швидко зійшла. Тепер треба її виносити в холодну кімнату, бо пекінка, ну, взагалі капуста любить рости в прохолоді. Тому треба буде переставляти, вже, мабуть, завтра займуся, переставлю в другу кімнату, там прохолодніше, хай розвивається, росте потихеньку. Ну і так далі. Виклала, а решту висипаю назад, побачу, як зійде воно. Якщо що, то потім ще пізніше досажу. Ось так. Тут насіння трошки крупніше, тому чуть-чуть присипаю ґрунтом. Буквально злегка так. Прижимаю. Ну і знову підписую, пшикаю з пульверизатора і теж в тепле місце. Слідуючий, друзі, мак багаторічний, різнокольоровий. Ну, мак як мак. Мабуть, краще було б його сіяти відразу у коробочку. Так і зроблю, а те висиплю назад. Все рівно я його весь не маю висівати. Прибираю грудочки. Сподіваюсь, що будуть різні кольори. Ну і сподіваюсь, що зійде. Взагалі мак для пересадки дуже погано, не знаю. В мене є кущ, він насівається дуже гарно, але пересадить, при пересадці він дуже псується. То побачимо, що в нас з цього вийде. Так, присипати, мабуть, не буду. Насіння мілке, теж зволожую.
І підписую. Люпин, друзі. В минулому році висаджувала, е, посходили, не пам'ятаю, наскільки там, скільки їх зійшло, але е, з усього залишився в мене один. Висадила в ґрунт і попропадали. Ну, спека така була, не, не, неможливо було постійно поливати, тому пропало. Ось так. Зараз побачу, якщо в мене дві упаковочки, одну зараз висаджу, другу побачу, як буде сходити. Насіння крупненьке, тому викладаю. Зараз побачимо, що у нас тут вийде. Як фасолька, тільки мілче. Якщо поміститься, то тут викладу все. У мене один лишився, ще коли було, не було морозу, я показувала, хто за мною слідкує постійно. Він був живенький, а тепер не знаю, що після цих морозів я прикривала його, але чи він переживе ці холода, чи ні, не знаю. Будемо сподіватися. Так, трошки буде, мабуть, загусто, а може і ні. Потім попікірую його в стаканчики. І в минулому році теж я стаканчики висаджувала в ґрунт, але багато пропало. Не пам'ятаю, скільки штук було в мене, але так, трошки загусто, ну вже не хочу другу брати коробочку. Тим більше тут бачу, такі насінинки є, не всі повненькі, може щось не зійде. Просто розкладаю, щоб не одне коло одного. Теж присипаю ґрунтом. Тут зернинки великі, так що можна присипати. Розправляю. І знову поливаю, підписую і в тепло. Дельфіній. Один в епіцентрі брала, другий брала на базарі. Буду потрошки із тої, з тої пачечки окремо посажу і залишу ще на те, щоб посадити у парнику. Потребує стратифікації, тому посію і покажу, що буду робити далі. Ого, багатенько є. Те ж саме розкладаю по поверхні.
На відстані десь сантиметр, півтора, так. Ну, теж не дуже його видно, а так приблизно розкладаю. Побачимо, що у нас з цього вийде. Треба пробувати різні варіанти, тому що, бачите, не завжди сходи. Тим більше, якщо такі, таке насіння, яке треба стратифікувати. У мене покійний папа вирощував дельфініуми, такі гарні, махрові, ще, ой, ще в яких вісімдесятих роках це було взагалі за диковинку. А я, чесно скажу, що мені щось він, ну, не дуже так подобався, але це щось мені захотілося. Я як подивилася, які ціни на них, то захотілося й собі придбати. Теж в минулому році, я скажу, висівала і посходили, до речі, без стратифікації, трошки присипаю ґрунтом, але висадила і спека, і, видно, не, не витримали вони такої долі. Все, решту у пакетик і потім посажу в парнику. А це те ж саме побризкаю і підпишу, потім покажу, що буду робити далі. Так. Те ж саме зробила із другою пачечкою. Тут набагато менше насіння. Це базарне і фірма Насіння України. Не знаю, чи воно ще працює, чи не працює. Ну, до двадцять шостого року придатне. Те ж саме присипаю. Побачимо, висіваю в один день. І умови будуть ті самі. Побачимо, який буде результат. Кому цікаво, залишайтеся, слідкуйте. Я буду все показувати. Ну і, друзі, ще ліатрис рожевий. Це з квітів все, що я маю сьогодні висіяти. Тут насіння інакше. Бачите, таке довгеньке. Так, все не висипаю. Так, і те ж саме розкладаю по поверхні ґрунту. Ці сіренькі такі, то видно. На що цього зручно тут. Ще щось попало.
Те ж саме, частину висаджую, частину побачу, як зійде, то тоді ще досаджу. Ще один тут і все. Теж злегка присиплю ґрунтом. Теж бризкаю і в тепло теж. Цю рослинку вирощую вперше, не знаю. Сподіваюсь, що теж все в нас вдасться. Друзі, винесла свої дельфініуми в веранду в літній кухні. Тут прохолоду, морозу немає, але ну, умови такі, кажуть, що в холодильник треба ставити, то я думаю, тут такі умови навіть прохолодніші, ніж в холодильнику. Тому залишаю їх тут хоча б на недільку, а може й більше. Друзі, трошки відволіклася, розтопила плитку в кухні, зварила собачкам своїм їсточки, замісила тісто, прання в одне вивішила, друге опять поставила. І зараз буду далі продовжувати висаджувати. А тепер, друзі, хочу висадити овочі деякі, щоб не побагато, по декілька штук, тому що нема де ставити і нема сенсу. Це хто в теплицях вирощує, то висаджує зарані, а я хочу посадити, щоб потім мене, ну, вже коли буде тепліше в теплиці, я можу там дещо посадити. Перше, що хочу посадити, це капуста Кевін еф один. Замовляла садосад, двадцять штук, дуже раннє, ранній гібрид. Тому хочу попробувати посадити. Я ж кажу, декілька штук, багато садити не буду. Приготувала землю, понабирала в стаканчики. Так, де там наше насіння? Буквально штучки чотири-п'ять. Більше мені не треба. Так, ну і капусту садимо по одній. Так, одна. Насіння оброблене. Багато її все рівно не треба, тому що ну, відразу не з'їсиш, а вона довго не стоїть. Ця рання капуста, вона довго не зберігається. Тому я ось сажу п'ять штучок, шість. Ні, п'ять. п'ять мені вистачить на перший час, а потім вже пізніше досаджу. Ось так. Мабуть, трошки заглублю і полию теж з пульверизатора. Так, щоб не, не напутати. А то попідписую і не буду знати де що.
Ось так трошки заглублюю і присипаю ґрунтом. Не набираю повні стаканчики, щоб потім можна було підсипати ґрунт. Ось так. І зараз підпишу, полию і теж в тепло. Так, потрішки та й посаджу, що треба. Слідуюче, висаджую баклажани. У мене тут чотири сорти. Один ой, гібрид, Клара білий, алмаз, чорний красень і геліос. Зараз посаджу. Теж висаджую, буду по два стаканчика, по дві штучки садити в один стаканчик. Багато теж не, не висаджую. Це у мене минулорічні, здається. У мене в минулому році, хто дивився, то довго не було, щось тянулось, тянулось, а потім як пішли, то не знала вже, що з ними робити. Кладу по дві штучки. І те ж саме, чуть-чуть занурюю. І все, багато не буду, тому що в парнику садила, вони в парнику не ростуть. Це тільки можна десь якийсь горщик або що, а потім вже їх пересадити на город, тому що в парнику їм не вистачає світла і не знаю, може вони бджоли треба їм, ну, не, не вийшло. Ну, були там один-два, ну це гратися за цього не стоїть. Ну і знову ж підписую і поливаю. Щоб не займати ваш час, посадила ще дві штуки. Не знаю, є така кришечка, а де такий лоточок, я не знаю. Так зручно мені з ними із розсадою. Складаю, накриваю і ставлю в тепле місце. Треба шукати ще десь. Так що з баклажанами вже все, чотири сорта, вісім по два штуки. Хватить з головою, якщо всі приймуться. Ще, друзі, сьогодні висаджу перчик і на сьогодні все. Там планувала ще дещо посадити, але вже, мабуть, завтра. Лучше потрошки, чим ото за... заганять себе, як кажуть. Е, у мене тут шість різних перців, два, чотири, шість е, стаканчиків. У кожний по дві штучки буду ложити і все, мені вистачить поки місць. Не буду займати ваш час, процедура та сама.
Роблю, підписую. І от, друзі, все посадила, поскладала сюди коло конвектора. Всі понакривала так кришечками. Завтра, може, знайду ще один такий лоточок, то, може, переложу. Десь має бути, де він, не знаю. А так все добре. Те, що планувала, зробила. Нарізала знову собі ротанг, буду пекти хліб та й буду плести в кухні. Ну, а з вами на цьому прощаюся. До нових зустрічей. Дякую всім за перегляд, за подобайки, за коментарі. Всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Пока.